Доброго дня, малята! Діти, як ви гадаєте, кого називають пернатими друзями? Так, птахів. Давайте подивимося на життєвий цикл пташок, як вони з яєчка виростають в велику пташку. Ми з вами вже знаємо багато птахів. Давайте пригадаємо перелітних птахів, таких як лелека, шпак, ластівка, зозуля, дрізд, лебідь, іволга. Вони відлітають до теплих країв, але у теплі краї не всі пташки відлітають. Такі птахи називаються зимуючі. Це сорока, ворона, горобець, дятел, сич, щиглик та голуб. А хто до нас завітав сьогодні в гості, ми дізнаємось, відгадавши загадки. Ця дзьобата горда пані ходить в сірому жупані, ще й літає поміж хмар, промовляє кар, кар, кар. Хто це, діти? Так, ворона. Наступна загадка. Цвірінчить маленька пташка, їсть і крихти, і комашок, по двору вона стрибає, в теплий край не відлітає. Що ж це за пташка? Так, горобець. По асфальту чимчикують, щось туркочуть, щось воркують, білі, сизі та рябі. Це, звичайно, голуби. Вірно, молодці, відгадали всіх наших гостей. А тепер давайте їх розглянемо. Це ворона. Вона велика. У ворони пір'я переважно сіре, голова, крила та хвіст ворони чорний, а дзьоб у ворони товстий і міцний. А ось подивіться, горобчик. Він маленький, сірий, а крильця в нього та хвостик руденькі. Це голуб. Він сізий, сірий, голівка та шия у голуба зеленкуваті, блискучі, лапки у голуба червоні. А тепер давайте трошки пограємо, розглянемо наших пташок та порівняємо їх. Горобець який? Маленький. А ворона? Велика, вірно. У голуба дзьоб тоненький, а у ворони який? Товстий. Молодці. У горобця лапки чорні, а у голуба які? Червоні, вірно. У горобчика крильця руденькі, а у ворони які?
Чорні, вірно, молодці діти. Звісно, діти, кожна пташка по-своєму гарна та красива. Ми милуємось польотам птахів. Нам цікаво стежити за тим, як вони їдять, як рухаються. Приємно чути пташиний щебіт, цвірінькання горобчиків, туркотіння голубів. Але пташки не тільки жива прикраса нашої рідної природи. Птахи ще дуже корисні. Вони нищать шкідників, комах, гусень. Тим самим пташки бережуть дерева. Тож пташки, як і дерева, наші друзі. Пташок потрібно берегти, не слід лякати птахів, не можна руйнувати їхні гнізда, вбивати птахів. Потрібно допомагати пташкам, підгодовувати їх насіннячком, зернятками. Ану, діти, нагадайте, хто приходив до нас в гості сьогодні? Так, птахи. А які? Горобець, ворона та голуб, вірно. А як слід ставитися до птахів? Та чому? Вірно, їх не можна ображати, їм треба допомагати, бо вони наші друзі, пернаті друзі. Дякую за увагу та до побачення, діти!